Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в STEAL BRAINROT. І я останній раз засунув туди дуже класних петів, ну, якщо не враховувати цього, ці всі доволі прикольні. Всіх я їх стирив, і я навіть не знаю, що там буде відбуватися, але воно у ведьми все. Все воно ось цієї відьми. І, в общем-то, давай війдемо в інвіз. Що він мене аж на 4. Давай я ще в шопі зайду і куплю собі меду. Я автобай поставлю. Все супер. О, починається. Так, Даня 13 UA. Ну, пацан. Я тобі розкажу. Де твоя база? Оно твоя база. І що вона пуста, да? Хорошо. Хорошо, Данька. Не з тим ти вообще поблутував. Давай. Полетів і взірвався. Отам і посидь, поняв? А я відкрию відьму і заберу свого пета. Що тут буде? Візаж? В смислі? В мене його можуть стирити? Так, Даня Джайл. В смислі? Що це за прикол? Обалдеть, мене його стирити в итогі можуть! З ума зійти. Так, Даня, на тобі оце. Та ну це прикол! Я засунув сюди крутих якихось петів. Ладно, поки вони там тусяться. Так, в тебе тут теж все крафтиться. Диви, диви, що вони з ним роблять. Він 500 тисяч всього на все. Блін, цей закрив гамню. Там уже цілий мільярд надо, щоб купити. <clears throat> А що, тут є чуваки, в кого більше бабла? Ну я вже останні бабки засунув, прикинь. Обалдеть, вони за нього б'ються. Я й не знав, що таке може бути. Диви, вони за нього, обалдеть, які бабки віддають. І забрав оцей чел. І він його продав. Він його продав просто. <laughs> Ха-ха-ха. Це все ти винуватий, блін. Чувак, я тобі просто, ну, не дам жить. Не дам жить, чувак. Я тобі не дам жить. Я тобі не дам жить просто. Я включаю на себе нічне бачення. Ось ти бігаєш, гамнюк. Я тебе буду задовбувати. А, він уже й вийшов. Він уже й вийшов просто. Да, 500 тисяч у мене був чувак. Надо було зайти на приватку і докрафтити. Я, чесно кажучи, даже і не знав, що тут є далі по чувакам. По ідеї, вони всі такі, у нього галімі. Да. А тут що? 9,5 тисяч. Ну, вообще галімі, чесно кажучи. А ще якісь нубські всі. Цей вообще вийшов, а цей у нього вкрав. Я отако що зроблю, бем. <laughs> І все, не вийшло в те вкрасти. Короче, вообще з ума зійти. А що це за штуку на мене накинув? На тобі, отако. Потусуйся. Обалдеть, я попав в якесь нубське лобі. Я попав прям в нубське лобі. Ну ось 20 тисяч у чувака, це прям саме круте, що є вообще. Саме круте, що є. Так, хел, тако тобі накидаю, забираю. Так, hell, jail. Все, я забираю. А не треба було мого тирити, поняв? Не треба було мого тирити. Перезабрав твого. Отако, поняв, да? Взяв і забрав. А було б у мене більше бабла. Насправді то. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
То я б міг його по-любому викупити. Но я все одно туди засунув набагато крутіших брейнротів, типу, які давали лям в секунду і так далі. А чуваки просто, ти бачив, як вообще сразу рванули за цим всім ділом? Так, ти теж вийшов. А де нормальні пацики, га? З нормальними брейнротами. 150 в секунду. Кстати, 150 тисяч секунд вроді норм, скільки 22 секунди. Хаун F, Хаун F. А, ось він. Хорошо. До нього вже тут позалазили, звісно. О, і він вийшов сразу. І зайшов другий якийсь чувак, вообще нубський. А тут що в нас? Тут вообще нічого нема, в мене якась нубська паті. Так, ти тут біля мене не крутись, братух, бо я знаю, що ти робиш. Ти ставиш там капкани, да? Да. <laughs> Ай, братуха, братуха. Коротше, треба шукати нормальне лобі, бо це нубське. Бем. Забираємо бабло. Я вроді в другому лобі. Ще тут подивимося, що там по чому. Тільки треба закрити дом. Хоча тут є серйозні типи. Туди ми навідаємося 100% просто. Я, звісно, одного втратив, но база не закривається. Все, поняв. База закрилась. Що тут у нього? У нього є щось жирне, да? Так, 10 тисяч секунду, 13 тисяч секунду, 16, 8, 600 секунду, 1000, 12к. Коротше, він теж нуб. Він теж нуб. Тут всі пусті, тут ерунда, по 200 баксів. Тут вообще все пусто. Коротше, я в якісь такі лобі попадаю, ну, геть галімі, поняв? І тут ось всі пацани зараз хочуть покрутитися і щось попробувати стирити. А ця відьма мене тупо, ну, тупо, коротше, заскамила. Ти поняв, да? Спінів у мене нема. На адмінку мене заскамили. Я би це ще, може, молотка крутого би купив і просто всіх задовбав. Ось, звісно, вони за мною всі тусять, вони за мною всі гасають, тому що в мене тут самий крутий брейнрот є. Ти диви. Так, пацани, ви ще не знаєте, з ким ви взагалі зустрілися. Так, а хто ти? Ага, ху. Ось ти, да? Так, пацан. Пацан, ти вообще не туди попав. На тобі ракету, на тобі ракету і тусуйся. Так, медузу всім вам. Диви, диви, не встиг, не встиг закрити. Не встиг закрити, ти поняв? Диви, уносе мого чела. Він уносе. Він стирив, да, туалету. Вони просто компанією зайшли, стирили мого чела. І цей мене тупо держить. Ти поняв, да? Обалдеть, гамнюк. Хорошо, я з тобою ще поговорю. Ось ти, да? І воно мій туалет стоїть. 20 тисяч вкрадений. Ну, чувак, на тобі, на тобі, на тобі просто все. Що, стоїш, не можеш ходити, да? Ну, постій, постій. <laughs> І все, і вийшов просто сразу, злякався. Просто з секунд злякався. І стирили вони компанію мого чела, я ще в шоці. Чи я не можу в свою комнату зайти? В свою комнату зайти не можу, ти поняв? О, зайшов, слава Богу. Да, конечно, стирити в когось щось особо не виходить. Можна, правда, позадовбувати. А, о, все якийсь чел, да? У нього його тепер теж задовбують, диви. В нього є якийсь оцей радужний, я такого тепер перший раз бачу. 2,2 мільйона в секунду! Скільки воно ще буде? 99 секунд, жесть. А що мені для ребітха? Бомбардіро крокодил. Бомбардіро крокодило. А що я можу купити? Пушку, тазер, який станеть. Давай візьму. Блін, 70 секунд. Ну багато, багато ще. Я би попробував в нього стирити щось. У мене 110. Окей. У нього тут турель. У нього тут попробуй ще стирь. Поняв? Я ж начну тирити, мене другі начнуть бити. Вони думаєш, мені дадуть стирити? Я думаю, ні. А я всіх не зможу, ну, позадовбувати. Я зможу медузу кинути. Медузу зможу кинути. Бомбардіро крокодилу у мене нема для ребітха. Скільки? 33 секунди. Ну, у нього, бач, всі ось зібрались. У нього всі зібрались.
В цього чела. Ось він. Я йому зможу ракету закинути і так далі, но, блін, мені другі мішати будуть. Мені будуть мішати тупо інші. Він ось стоїть, жде, щоб закрити базу. Диви, все, о, починається, починається. Так, ракету тобі. Він встиг закрити, він встиг закрити! Він типа впав і нажав на кнопку, коли впав. Жесть! Тут ще нереально в когось щось тирити. Тут або у всіх все просто пусто, або нубські якісь, або чорт я знаю, ну в нього прям хороший пет, поняв? Я можу відкрити його базу, конечно, 39 робоксів. Ну біля нього просто, бач, двіжуха, і він ось вийшов. І зайшов якийсь другий чел, в якого вже нічого нема, просто-напросто. Блін, сьогодні прям вообще не жирний улов, диви, всі уходять, всі виходять просто. Всі виходять, у всіх пусті бази, ти поняв? Жесть, давай куплю балерину капучино. Куда ти хочеш перекупити чи що? Пішов ти отсюда. Самий хитрий? <laughs> Самий хитрий прийшов, хотів мене її перекупити. Давай, тіряйся, пацан. Вообще всі заходять якісь. Ну, 140, 160. Ну, геть слабо, я не знаю, в нього щось тирити, в нього й нема толку щось тирити, ти поняв? Буено. А він ще вийшов, а ні, він є. Тільки Буенос. Нема Буенос, жесть. Ну, стирив. Ну, за таке поняв, йому там вообще байдуже. Тир, не тир, йому там байдуже. Бр-бр, патапім, погнали. Хоча би нубів позабираємо у нього, що робити? Більше варіантів у мене нема. Я нічого по факту більше не можу стирити. А тут я натирю і засуну їх всі сюди до відьми. Хоча би. Ну, я там галіме щось получу, но все одно щось получу. Погнали. Let's go. А ще по факту мені би бомбардіра крокодилу надибати, щоб я ребітка міг зробити. Так, і четвертого давай. Не будем тирити, давай куплю просто якогось. Дев'ять такі нуби випригують, я ще в шоці. Так, беру тебе. Понесли. Понесли до відьми. Бо більше варіантів у мене тупо нема. Так, бачиш, епік. Ну давай скрафтим. Я якраз сюди чисто нубів засуну, бо в мене тут, ну, нормальних і нема поки брейнротів щось. <laughs> Не заходять пацани з мега брейнротами. Всі заходять якісь нубчики. Так, погнали. Ну зато в мене нічого стирити не захочуть, бо в мене нічого нема, ти поняв? О, кстати, давайте перекуп. Глорбо фрутодріло пішов. Пішов до мене, <laughs> тому що в мене є бабки. Так, бем. Мені би бомбардіро крокодил. Похорош. Так, заносимо останнього і 23 тисячі, погнали. Ну, може, щось толкове буде, може ні. Мутація золото 19%. Ну і ні чорта нема. Нубіні піцаніні, Глорбо фруто дріло, 750 секунд, 500 секунд. Коротше, нубські чели. Бабла почти не дають. Там аж той візаж по 500 мільярдів. По скількись то там мільярдів, коротше, продавався. Жесть, у мене його тупо стирили. Ну, у мене сьогодні вообще не задалось так. Це вообще десь там в Чилі, поняв? Все відкрито. Оцього щось є. Забрав. Так, хто ти? SHH. Ось ти, на тобі ракету. А я поніс. Диви, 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 що робить. Ух, добре, що забув. Перестав цим займатися. Хоча б щось вкрав, хоча б 7,5 тисяч секунду. На тобі. Позабираєш, набереш. В школі розкажеш, як вкрав. <laughs> І чи вийшло, чи ні. Що там, не можеш, да? На тобі. Жалко, в мене цього нема. Нема ниточки витягнути його. А як цей тайзер працює? Я так і не ладно, вилазь сюди, давай. Задовбав. Він ще за робокси може мені відкрити базу. Хоча я не думаю, що він буде за такого міфіка базу мені прямо відкривати. Шкода, нема бомбардіро крокодилу, я б купив би. Я б зробив би ребітха. Я получив би ще один слот, павутинку, X5 ще зверху. Було би кайф. А так у мене, блін, ні ребітхів, ні чорта. Той що десь. А, він. Все, він вийшов отсюда. Коротше, вообще нікого нема, ти поняв? Всі бази пусті. Ще мене тепає щось. А, ось якась база.
О, 150 тисяч секунду. У нього 20 секунд ще. Що в нього зверху? Пусто, і там теж пусто. То ти XX. Нема такого. Диви, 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 що робить. Не можу вкрасти. Не можу вкрасти, ти поняв? Джако, Джако, Джак, Джак. Кому, кому, кому? Отобі ракету, отобі Джаел. Хто там ще де був? Я заніс чи ні? Я вообще в базу чусь попав. Ого, 7,6 мільйона. Диви, який чел. Я в якійсь базі. Так, респавн. А, він вийшов. Ти подиви, сразу вийшов. А моя відкрита, лол. <laughs> Закрив. А що з тою? Ось він вкрадений. Ти поняв, да? Той далі тусить з ним. Пробує винести. Коротше, жесть. Я якось попав в базу, сам не поняв як. Там, де за 7 лямів чел. З ума зійти. І в мене почти все виходило, як я в базі то опинився. Це тупо Роблокс лагає. Той вийшов, взяв. Тут нуби якісь. Коротше, вообще ні чорта нема, ти поняв? В Steal Brainrot нема тепер нормальних челів. Я вообще в шоці. Ну що так скажеш? Ну, не рибний день. На цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки, балеріні капучині і мені, будь ласка, і всім пока-пока.